Але ж, якщо я не помиляюся, у Брижит Макрон є діти, то мені здається, це очевидний факт.
Так. До речі, ну, Кендіс, ну, вона говорить про те, що Брижит Макрон може бути біологічним батьком цих дітей, а не матір'ю. Ну, дивіться, там три звинувачення у, у Кендіс звучить в її е, цих епізодах. Перше, що Брижит Макрон біологічний чоловік. Друге звинувачення, як на мене, набагато серйозніше, тому що навіть якщо ми з вами повіримо, але це абсолютно неправда, що вона чоловік, ну таки що? Це що заборонено, по, я так розумію, законодавство Франції абсолютно ніяким чином це не забороняє. Другий момент, в якому звинувачує Кендіс Брижит, насправді більш серйозний, бо вона говорить, що їхні стосунки почалися, коли Еммануелю було чотирнадцять років, а це вже питання. І наскільки я розумію, у цьому судовому позові, який зараз подає подружжя Макронів, вони говорять про те, що вони познайомилися в п'ятнадцять, але познайомилися і почалися стосунки, ну це, як на мене, різні речі. І щоб ви розуміли епогеєм всієї цієї історії, Кендіс говорить, натякає в кінці цих вісьми епізодів про те, що начебто Брижит Макрон може бути біологічним батьком Еммануеля. Ну, тобто, про що ми можемо далі з вами говорити? Це абсолютні нісенітниці. І в якийсь момент я вже подумала, що я сама Жан-Мішель Трагно, а не Брижит.